Ну що, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, я, Djeva. І зараз я знаходжусь не в Україні, не в Польщі і навіть не в Словаччині, а в місті Прага. Так, е, з прев'ю цього відео ви вже могли зрозуміти, що ми сьогодні йдемо на футбол, на європейську кваліфікацію. Це збірна України проти збірної Північної Македонії. Зараз ми вже знаходимося десь приблизно в кілометрі від стадіону, десь там він видніється. Ось дуже жахлива погода у нас сьогодні. Ми сьогодні тут з шести ранку. Погода була більш-менш, але ось останній час йде дощ. Але ну що, будемо щось робити, будемо вам знімати, будемо вам все це показувати, фільмувати, тому все. Гайда. Друзі, на жаль, я загубив свій мікрофон, тому, можливо, десь звук буде трішки, ну, такий собі. Але, ну, блін, все одно. Тому що Djeva повертається на ваші екрани, ось. Ну, це ж круто. Тому зараз ми вже йдемо до стадіону. Я дуже хочу зараз зайти до фаншопу е, Славії. До речі, да, е, грають на стадіоні Славії. Славії. Ось, тому зараз зайдемо, якщо можна там фільмувати, то, звичайно ж, дещо вам покажу. А потім вже будемо заходити на стадіон, якщо е, вже дозволяють туди заходити. До матчу ще е, дві години. Ось, але ми вийшли так дуже ще давно, тому що нам йти було п'ять кілометрів від центру. Але ну ось так, за годину часу ми вже дійшли і прямо зараз вже повинні побачити цей стадіон. Так, ну що, друзі, ось ми подивилися трішки фаншоп. Я вам трішки його показав. Дуже, дуже файний фаншоп. Це, якщо чесно кажучи, перший фаншоп футбольної команди, в якому я побував. Ось, і мені Дуже сподобалося. Навіть щось собі так пригледів. Можливо, після матчу все ж таки куплю те, що я подивився. А зараз я гадаю, саме час вам, ну так, трішки порекомендувати, прорекламувати е, канал Каті. Так, вона теж завела собі канал. Е, чи я в цьому допоміг, чи вона сама захотіла. Ва- Вважайте, як хочете, але факт в тому, що вона завела канал і влог з Чехії, просто те, як ми гуляємо, що ми бачимо, вийде в неї на каналі. А в мене на каналі сьогодні суто футбол. Ось тому зараз йдемо на стадіон. Якщо вже я повний мокрий баран. Ви, ви уявляєте, ця арена називається або Еден Арена, або Фортуна Арена. А та арена, на якій буде проходити матч, називається Етеп Арена. Це дуже добре, що я помітив, що немає вболівальників, але там люди, українці, стоять і теж такі, не тут матч. Ось, тому ми замовили таксі за двадцять євро. І зараз будемо швиденько їхати на іншу арену, <laughs> взагалі на інший острів, так би мовити, в Чехії, в Празі. Тому поїхали.
One hour later.
Ну що, друзі, ось ми вже і приїхали на іншу локацію. Оце вже видно перед час матчу.
Я впевнений, що деякі з вас дивилися цей матч біля екранів телевізора, телефонів, ноутбуків, але давайте подивимось цей матч разом з трибун.
Що, друзі, ось перший тайм підійшов до свого логічного завершення. Я сподіваюсь, мене чутно, бо я так кричав, так вболівав дуже сильно. І Україна перемагає один нуль зараз. Будемо дивитися далі. Мішка, бля!
О, почти девятка, йоу.
Охуеть, Судаков!
Ну що, друзі, дивлячись на мою зачіску, ви розумієте, яка була погода, як я спітнів. Так, це я єдиний там кричав, вболівав. <laughs> Жартую, жартую, ви самі все чули, прекрасно бачили, весь стадіон підтримував Україну, і Україна здобула впевнену перемогу та заслужену перемогу два нуль. Ось я можу з певністю сказати, що це на даний момент за сімнадцять років це мій найкращий футбол, який я відвідав. Просто до сих пір ще все гудить, всі співають. Ось, ну що, я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Далі буде більше. Дякую всім за перегляд. Бувайте.
Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart.